Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, які ігри прямо зараз роздають у Steam і у що можна зіграти безкоштовно на цих вихідних. Також поговоримо про нові правила щодо роздачі ключів Steam від Valve, про майбутній розпродаж, ну і звичайно заглянемо в магазин Epic Games і заберемо ще одну халявну гру у свою бібліотеку. Звичайно, що це не всі новини та роздачі, що чекають на вас у цьому відео, тому дивіться випуск до кінця, щоб нічого не прогавити. Буду вдячний вашій підписці на канал та вподобайці під цим відео. Також мене попросили розповісти вам про збір коштів для випускників Х Н П У імені Григорія Сковороди, факультету історії і права, які зараз знаходяться у лавах Збройних сил України. Отримані кошти будуть спрямовані на придбання аптечок, ліхтарів та інших необхідних засобів. Всі звіти збору будуть опубліковані в їх телеграм-каналі. Тому пам'ятайте, що кожна гривня важлива і маленьких донатів не буває. Ну а тепер халява. сьомого березня у Dota два було додано нову скарбницю Dead Reckoning Chest, яка містить тематичний сет для Віспа, новий вигляд для альтернативної особистості Пуджа та інші ексклюзивні нагороди. Скарбниці можна отримати в рамках міні-івента, який з'явився у грі з нагоди виходу нового персонажа Муерта. Для відкриття цих скриньок потрібні спеціальні ключі, їх можна придбати за два з половиною долара або двадцять уламків Dota Plus. Але на подив Valve також надала всім гравцям по п'ять безкоштовних ключів. Тому якщо граєте в дотку, вам залишилося лише отримати скарбниці і сподіватися на крутий дроп, який, наскільки я знаю, продати не можна, але якщо я не правий, підправте мене у коментарях. Утім, на цих вихідних, а саме до тринадцятого березня дев'ятнадцята нуль нуль, можна випробувати п'ять ігор абсолютно безкоштовно. Тож давайте трохи про них розповім. Dungeon Defense Awakened – кооперативний рольовий екшен з видом від третьої особи та елементами захисту вежі у фентезійному сеттингу, в якій гравці захищають свій замок від хвиль монстрів, використовуючи свої унікальні навички та зброю. Warhammer Vermintide два – кооперативний шутер від першої особи, де гравці борються з навалою щурячого народу та інших істот у фентезійному всесвіті Warhammer. Гравці борються разом, використовуючи свої унікальні класи та зброю, щоб пройти через досить складні рівні. Total War Warhammer три – кульмінація всієї серії Total War Warhammer. У ній карти кампанії, раси та фракції з усіх трьох ігор зливаються в єдину епічну кампанію пісочницю. Це найповніша і вичерпна стратегічна гра у світі Warhammer з будь-коли створених. Dead by Daylight розрахована на багато користувачів гра в жанрі горор на виживання, в якій один гравець грає за вбивцю, а інші гравці за виживших, які намагаються втекти. Ті, хто вижив, повинні ремонтувати генератори, щоб відкрити двері і втекти, а вбивця повинен зловити і вбити всіх, використовуючи свою кмітливість та навички. Frostpunk – стратегічна гра на виживання, в якій гравці керують містом у світі, що замерзло в крижаній пустелі. Гравці повинні балансувати між ресурсами та потребами громадян, щоб створити та підтримувати комфортний життєвий простір, а також приймати важкі рішення, які можуть вплинути на долю міста. Якщо якась із цих ігор вам сподобається, прямо зараз ви можете придбати їх за знижкою.
Буквально днями Epic Games Store поділилися своїми підсумками двадцять другого року. Згідно зі статистикою, кількість користувачів сервісу досягла двісті тридцять мільйонів осіб. Також вийшло шістсот двадцять шість нових ігор і додатків, а їх загальна кількість досягла тисяча п'ятсот сорок вісім. На ігри під крилом Epic користувачі витратили вісімсот двадцять мільйонів доларів, а сторонні проекти триста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Розробники та видавці, які співпрацювали з E G S, роздали дев'яносто дев'ять безкоштовних ігор загальною вартістю дві тисячі двісті сорок доларів. З них користувачі забрали сімсот мільйонів копій. Загалом показники магазину зростають, і якщо вам цікава інша статистика, то можете ознайомитися з нею за посиланням в описі. Ну а щодо планів на двадцять третій рік, то вони планують підвищити продуктивність лаунчера, ввести підтримку підписних сервісів від сторонніх видавців, створити центр контенту до різних ігор та багато іншого. Ну і звичайно, що тижневі роздачі продовжуються, тож будемо поповнювати свою бібліотеку різними проектами на халяву і надалі. На сервісі IndieGala почалася роздача гри в жанрі на виживання з елементами екшену і навіть горору, що називається Die Young. У ній нам відводиться роль молодої дівчини, яка виявилася замкненою на безлюдному острові, повному небезпек і загадок. Одним із ключових елементів гри є втеча та скритність, але в той же час ви можете знаходити предмети та створювати зброю чи інструменти, які допоможуть вижити та подолати перешкоди на шляху до порятунку. Утім, ця гра коштує двісті двадцять п'ять гривень, а тут можна отримати абсолютно безкоштовно. Тому переходьте за посиланням в описі, створюйте обліковий запис на сайті IndieGala та забирайте гру в свою колекцію, натиснувши на спеціальну кнопку. Після чого можна скачати і пограти в неї у будь-який момент. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до роздачі в магазині Epic Games, де цього разу можна безкоштовно забрати містичну пригоду під назвою Call of the Sea, події якої розгортаються на тропічному острові у південній частині Тихого океану у тридцятих роках. Головна героїня на ім'я Нора намагається відшукати свого зниклого чоловіка Гаррі, який вирушив на цей острів із експедицією. Геймплей Call of the Sea складається з розгадування головоломок та дослідження навколишнього середовища на острові. У грі немає бойових сцен, а основна увага приділяється розслідуванню таємниць та взаємодії із стародавніми руїнами, що дозволить вам просуватися за сюжетом і розкривати таємниці, пов'язані з її коханим. Гра, як на мене, досить релаксна та цікава, так що забрати однозначно варто. Роздача завершиться шістнадцятого березня о вісімнадцятій нуль нуль, а наступною безкоштовною грою стане покрокова стратегія Warhammer сорок тисяч Gladius Relics of War, про роздачу якого я обов'язково розповім вам у наступному відео, тож не пропустіть. Компанія Valve внесла зміни до правил та рекомендацій за ключами Steam. Тепер розробники повинні продавати свою гру у вигляді ключів в інших магазинах аналогічно тій ціні, що вказана в Steam. Також ці ключі не повинні роздаватися безкоштовно на різних сайтах, якщо розробник не пропонує подібну акцію користувачам Steam. Тому, можливо, подібне оновлення може якось вплинути на роздачі та продажі дрібних інді-ігор на різних сайтах. Але, як то кажуть, поживемо, побачимо. А свою думку щодо цього можете написати у коментарях.
Під час шоу Capcom Spotlight було оголошено про доступність безкоштовної демоверсії до Resident Evil чотири Remake. Випробувати гру можна на всіх актуальних платформах, і що найкрутіше, як на мене, так це те, що в ній немає обмежень за часом, і ви можете грати і досліджувати світ, скільки вам заманеться. У демоверсії Chainsaw Demo показують початок пригоди, тобто момент прибуття Леона до іспанського села та його перший контакт із паразитами Las Plagas, а також битву з доктором Сальвадором, що орудує бензопилою. Розробники обіцяють, що дух та суть геймплею залишилися такими ж, як і в оригіналі дві тисячі п'ятого року, але буде трохи змінений сюжет та значно покращена графіка. Що ж стосується повноцінного релізу Resident Evil чотири Remake, то він відбудеться вже двадцять четвертого березня. Ну а це не вся халява від Capcom в Steam, оскільки ви можете забрати в свою бібліотеку Capcom Arcade Second Stadium. Це, можна сказати, емулятор для різних аркадних ігор. Воно повністю безкоштовне, а якщо забрати до своєї бібліотеки ще доповнення з грою Invincibility, ми отримуємо плюс один до значка колекціонера ігор. Так що забирайте, посилання я залишу в описі. Ну а тепер давайте поговоримо про знижки у Steam. Компанія Activision додала одразу три попередні частини серії ігор Call of Duty до магазину Valve, тому їх прямо зараз можна купити по п'ятдесятивідсотковій знижці кожну. Як я вже сказав, незабаром відбудеться реліз Resident Evil чотири Remake, тому видавець Capcom влаштував розпродаж своїх ігор зі знижками до вісімдесяти семи відсотків. Також можна звернути свою увагу на Red Dead Redemption два зі знижкою у шістдесят сім відсотків, Dead Cells по сорока відсотковій знижці, Subnautica зі знижкою у шістдесят сім відсотків, Inside по знижці в дев'яносто відсотків та Contraband Police по знижці дванадцять відсотків. Гра досить весела та любителям різних симуляторів має сподобатись. У будь-якому випадку нагадую вам, що починаючи з шістнадцятого по двадцять третє березня на нас чекає весняний розпродаж, і знижки на ньому будуть цікавішими. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали халявні ігри і не тільки в свою колекцію. Обов'язково підпишіться на канал та порадьте це відео своїм друзям. А також по можливості можете підтримати мене та мій канал, оформивши спонсорську підписку. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.